Але хочу звернутися до всіх небайдужих добровольців, до патріотів. У нас буде розширення штату, розширення штату. Нам потрібні патріоти, патріоти, фахівці всього рівня, кадрові офіцери з запасу. Ви потрібні нам з досвідом бойових дій.
Бойових дій.
Да. Тому, будь ласка, ми всім, я ще раз звертаюся до добровольців, записуйтеся, приходьте в військкомати. Номер телефону ви побачите на екрані, мій номер телефону, наших, наших так,
Ми посадимо диспетчерів, які будуть записувати, робити перелік людей, які готові призиватися. Як тільки буде рішення про значне розширення штату, ми всіх обдзвонимо, скажемо, куди йти і де записуватися, щоб потрапити в взірцевий. На той час же ми сподіваємося, що не батальйон, а підрозділ значно більший.
буде, як буде прийнято рішення. Але саме головне, пам'ятайте, ви нам потрібні. Нам необхідно патріоти для того, щоб ми захистили державу. Кроме нас його ні, ніхто не зробить.
Я так розумію, ви наполягаєте саме на людях з військовим досвідом, так?
Ну, обов'язково в першу чергу. В першу чергу.
Бажано.
Бажано було б так. Бажано було.
А так, фахівці з військовими спеціальностями.
Зараз наскільки хлопці підготовлені?
Ну, підготовлені непогано, дуже непогано. Пройшли ми першими випробування, випробування, так сказати, вогнем. Ну, слава Богу, все добре, все нормально, морально-психологічний рівень у нас дуже гарний. Готові, готові йти і до кордону, і далі. До історичного нашого кордону. Тому що іншого шляху немає. Іншого шляху немає. Поки ми не наведемо лад в своїй державі самостійно, не захистимо, ніхто нас захищати не буде. Тому, будь ласка, якщо буде саботаж, це може бути, якщо в військкоматі чи на яких різних структурах дзвоніть, будь ласка, всі ці питання можна вирішити. Через обласний київський військкомат, через комісара, з яким ми співпрацюємо дуже гарно. Якщо десь зі всіх кінців України, будь ласка, приїжджайте, ми раді бачити вас в нашому однострої.
Ну, добре, і посаду вашу, як правильно мені?
Командир одинадцятого батальйону територіальної оборони Київська Русь, полковник Гуменюк Олександр Леонідович. Дуже вдячний вам.
Добре, дякую.
Дуже хотів би подякувати нашій дорожній компанії «Мегаполіграф» за ту допомогу, яку вона здійснює всім людям, які небайдужі, допомагають збирати кошти. Ви бачите на задньому плані автомобіль, який привіз допомогу. І я дуже, дуже, дуже вам вдячний.